Полум'яне слово. Шевченка слово — доля України, поезія вогняна Кобзаря. В його словах і цвіт калини, і образ синього Дніпра, в його словах і гнів гарячий, любов велика і палка, і є в них відчай невмирущий. Надія, віра, доброта — це голос гідності людської, потоптаної, але все ж пробудженої і живої, і вільної душею теж. Це крик прокляття, непокори, страждань, благань людської долі. Це крик душі, його величне слово, це поклик серця, поклик волі. Шевченко — син свого народу, його художник і поет, і полум'яне віще слово освічує нам шлях вперед.